І вже цього тижня стане відомо, чим закінчиться інтрига з Нобелівською премією миру. Олександр Войт, наш постійний автор і ведучий рубрики "Історія питання", дізнався, чому, навіть оминувши всі процедури і регламенти, а це з Трампом буває, навіть якщо він отримає цю премію миру, <laughs> Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, не зрівняється з кількістю нагород із Бараком Обамою.
А це я скажу для нього ай-яй-яй-яй-яй, ще той укол прямо у серденько. Яку взагалі відзнаку мав би отримати сорок сьомий президент США, аби врешті-решт обійти свого колегу, сорок четвертого лідера Сполучених Штатів? А ще за що американські президенти отримували свої премії миру? Чи завжди вони б давалися справедливо? А чиї заслуги взагалі проігнорували? Дивіться, ну от прямо зараз в цьому сюжеті.
Американські президенти люблять розповідати про мир, а Нобелівський комітет любить давати їм за це премії. Чи може одна медаль змінити імідж цілої держави? Історія нагадує, президент США навіть із премією від Нобеля – це зовсім не обов'язково миротворець. Річ у тім, що Нобелівська премія миру – суб'єктивна нагорода. Це не фізика з формулами і не хімія, де результат підтверджується реакціями. Тут немає ані експериментів, ані графіків, які можна повторити в лабораторії. Це політика. А політика завжди залежить від настроїв, симпатій і надій. Особливо, коли мова йде про американських президентів. Першим з американських президентів-лауреатів був Теодор Рузвельт. тисяча дев'ятсот шостий рік. Він допомагає завершити російсько-японську війну, за що і отримує премію. Але саме Рузвельт за кілька років до того прославився війною на Кубі та імперським апетитом. Його гасло «Говори тихо, але тримай велику палицю за спиною». Вперше він озвучив його ще віце-президентом у тисяча дев'ятсот першому році, за кілька днів до вбивства президента МакКінлі. І це було не просто гарне прислів'я, а переконання і реальна програма дій. Рузвельт допомагав планувати війну проти Іспанії у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, створив підрозділ мужніх вершників і воював на Кубі. А вже у тисяча дев'ятсот четвертому в посланні до Конгресу подав доповнення до доктрини Монро. США беруть на себе право втручатись у справи Латинської Америки. Миротворець із шаблею за поясом так виглядав перший нобелівський лауреат серед президентів США. Далі був Вудро Вільсон у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, автор Ліги націй, ідеалістичної концепції чотирнадцяти пунктів. Але водночас президент, який втягнув США у Першу світову. Поки мирні ідеї двадцять восьмого президента писалися у Білому домі, в Європі солдати вмирали в окопах. І, як з'ясувалося, за двадцять років деякі з ініціатив американського лідера, які були самопроголошені як справедливі, принесли в Європу Другу світову війну.
На тлі своїх попередників тридцять дев'ятий президент США Джиммі Картер більш ніж заслуговував на нагороду. Проте Нобелівський комітет вирішив інакше. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому він зібрав у своїй резиденції у Кемп-Девіді Менахема Бегіна, прем'єр-міністра Ізраїлю, та президента Єгипту Анвара Садата. Мир між цими двома країнами після трьох десятків років війни – реальна дипломатична перемога. Садат і Бегін отримали Нобеля, а Картер – лише подяку. І тільки у дві тисячі другому році, вже як політичний пенсіонер, він отримав свою премію за сукупністю заслуг за десятиліття миротворчої діяльності. Іронія долі. Тоді, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому, найсильніший американський аргумент на Близькому Сході залишився без медалі. Але через роки Нобеля отримав навіть лідер палестинських радикалів Ясір Арафат, людина, яка не зуміла, а може й не захотіла зберегти мир. Із розвалом Радянського Союзу, як головного спонсора арабів Палестини, вони спромоглися домовитись про мир з євреями в регіоні, який було у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році відзначено премією миру. Щоправда, він тривав недовго. Комітет нагороджує не стільки перемоги, скільки надії. Іноді ці надії обертаються розчаруваннями. Аби зрозуміти кумедність усієї історії, у певному сенсі драматизм ситуації для Дональда Трампа, треба згадати процедуру. Висувати кандидатів можуть парламентарі, професори права, міжнародні судді. Але головне, дедлайн подачі незмінний – перше лютого. Хочеш отримати нагороду у грудні, потурбуйся, щоб документи були надіслані до кінця січня. Тому премія – це не лише про мир, це ще й про вчасну подачу заявки. Саме цей дедлайн і робить історію сорок четвертого президента США Барака Обами анекдотичною. Він став президентом двадцятого січня дві тисячі дев'ятого року, а вже першого лютого завершився прийом заявок. Усього одинадцять днів на подачу. Звичайно, хтось каже, що його могли номінувати у дві тисячі восьмому, ще як сенатора, але факт залишається фактом. Премію дали людині, яка керувала державою менше року. Колишній секретар Нобелівського комітету чесно зізнавався: ми дали Обамі аванс, сподіваючись, що він виконає обіцянки. Історія довела, надії були завеликі. Сам Обама був настільки здивований, що розглядав можливість не їхати до Осло. Його переконали, відмова буде виглядати ще гірше. Іронія ще й у тому, що через роки Обама отримав і Еммі за озвучення документального серіалу про національні парки. Складається враження, що сорок четвертому президентові США дали нагороду навіть за начітку оголошень в аеропорту імені Кеннеді.
А що ж далі? У дві тисячі чотирнадцятому році Росія захоплює Крим. Президент Обама із Нобелем миру уникає різкої реакції. Можливо, він і справді зрозумів свою місію як мир у відстороненості. Трамп мріяв про Нобеля. Його прихильники писали листи до Норвегії, але правила суворі. Хочеш премію – подай заявку до першого лютого. У липні чи у вересні – пізно. І навіть якби за дивним збігом Трамп і отримав Нобеля, у ненависного йому Обами все одно на одну нагороду більше. Тож нинішньому президентові США варто задуматись, можливо, краще взяти курс на Оскар.